Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні рубрика «Бейткастинг для початківця». Хочу сьогодні з вами поговорити про закид бейткастинговим одноручним вудилищем. Давайте розглянемо поступово всі компоненти, як гармонійно варто підібрати для того, щоб у нас закид не був муками, а був досить кайфовий, класний, влучний і, головне, дарував нам тільки задоволення, ну і, звісно ж, рибу. Тож, погнали! І так, народ, давайте ми розглянемо всі компоненти нашого сету більш детально, але найперше, що хочу, це розповісти, де і як ловлять цими вудками. Звісно ж, якщо ви ловите на Дніпрі, на Десні, неважливо де, навіть в якійсь великій воді, тоді вам не актуальна ця маленька вудка. Якщо ж ви все-таки десь там або бродите, це вже буде цікавіше, або ловите там, я не знаю, головня, або форель, або ще якусь рибку невелику, в якихось там сточних канавах, в якихось невеликих струмках, в якихось потоках, в якихось малесеньких е, е, ріках, де не треба вам далеко кидати. Максимальний закид там, скажімо, нехай це буде п'ятнадцять метрів, це вже багато, а так п'ять-сім метрів десь кидаєте, тоді, звісно ж, вам буде актуальна саме ось така якась малесенька, легесенька, коротесенька вудочка. Це вудилище має довжину метр сімдесят, воно, ну, скажімо, трішки довше, чим я би потребував у своїх умовах. Якщо буде метр п'ятдесят, то, в принципі, буде ще краще. Ну, це кожен з вас підбере під свої умови, щоб було, е, пасувало саме до них. І так, друзі, е, вудилище, да, як я вже казав, це у мене ем аш ікс е, серії Freshwater, е, паличка до п'яти грамів. Лад цього вудилища не має бути якийсь там лютий фастовий, ні в якому разі. Це має бути або якась регулярочка, або, ну, така, знаєте, класика стримова, чи moderate фастова, чи е, regular fast, ну щось таке. Це не має бути кол. Подивіться, як ця гнеться, ой, цей воблер так барабанить по бланку. Коротше кажучи, вона заявлена як фастова, але, на мій погляд, це все-таки regular fast. Чому такий лад? Того, що у нас е, більшість наших закидів виконує саме вудилище. Не за рахунок техніки, коли ми шмаляємо з-за вуха, а саме вудилище робить всю нашу з вами роботу стосовно закиду. Друге, ну, звісно ж, да, воно має у вас гарно лежати в руці, це буде тільки бонусом. Друге, котушка. Е, якщо ми кажемо про вудилище е, тестом до п'яти грамів, може там у вас до семи, до десяти, я не знаю, до восьми, котушка має бути відповідною. Це має бути якась там, якщо тридцять четверта шпуля, то тюнінгована, да, легка. Коротше кажучи, все має пасувати один до одного. У мене тут стоїть Daiwa Gecko Bijin, на який намотаний нуль вісім е, шнур. Чому нуль вісім? По-перше, е, інколи я попадаю десь в якесь коріння там на проводці приманок, да, і глибина інколи буває метр і більша, вода має десь там від восьми до дванадцяти градусів. Ну, як ви розумієте, в таку воду десь там лізти рукою ніфіга не прикольно, тому більшість приманок вдається або відстрелити, або просто вирвати нахрапом. Якщо щось там втопилося, вже так і буде.
Другий момент – це розпутування шнура. Хто з вас починає, особливо актуально. Зверніть увагу, щоб у вас там не був нуль четвертий шнур або нуль шостий. Намотайте туди краще нуль вісім мінімум. Можливо, якщо є змога там якийсь обривок двадцятиметрової одиниці, це взагалі буде шикарно. Це при умові того, що ваша шпуля вмістить цю кількість шнура одиниці. На закид це не дуже сильно сказиться на воблері, але це покращить значно саме розпутування шнура. Другий момент – кількість шнура на шпулі. Якщо тут видно, тут десь приблизно на дві третини шпулі заповнена. Ну, ця трошки більше, вісімдесят десь відсотків, мабуть, а дві третини, сімдесят п'ять відсотків приблизно шпулі, якщо у вас заповнено, тоді все є супер. І далі, приманка, яку ви будете використовувати для тренування цього закиду. Дуже буде гарно, якщо вона перевищить середину вашого теста е, вудилища. Що я маю на увазі? У мене приманка до, о, вибачте, вудилище до п'яти грамів, приманка важить біля чотирьох грамів. Е, саме така вага приманки дасть змогу якісно навантажити наше вудилище регулярне або moderate fast, або regular fast, підкреслю ще раз, для того, щоб воно само вистрілило вашу приманку. Ми не кидаємо, у нас немає силових закидів, які за уха ми не машемо. За все е, робить, за всю цю роботу закиду робить саме наше вудилище. Ну, гадаю, зрозуміло. Тож, поїхали, власне, до техніки закиду. Так, ну ідемо далі. Про налаштування мульта. Друзі, кожен буде ловити інакшим, тому я вам просто так е- швидесенько. З цією шпулею від Reset Reels у мене е, магнітний показник стоїть на сім. Ну, звісно, у кожного буде інша котушка, тому у кожного буде по-іншому. Ну, це таке діло. Давайте краще я вам розповім про осьовик, з яким більшість з вас має проблему, коли особливо починається. І так, є таке класичне розуміння, яким я не користуюсь взагалі, мені некомфортно, але воно є. Вибираємо люфт в шпулі і на цьому зупиняємося. Ні, в моєму варіанті я так ловлю дуже рідко, це тільки якісь лонгкасти, тут це не актуально. Тому е, осьовик у мене затиснутий до ось такого моменту. Е, навіть зараз ще більше має він, ну ось приблизно так, да? Коли після падіння приманки у воду, ще буквально оберт два робить у мене шпуля, інколи буває ось така, ну якби перебіжка, в принципі це не проблема підловити мультом, о, вірніше пальцем е- загальмувати нашу шпулю. Для чого це треба? Оскільки у нас є короткий закид і в більшості випадків нам не треба, щоб наша приманка далеко летіла, але нам саме треба на коротку дистанцію кидати, інколи буває трішки агресивніший. За рахунок цього, за рахунок підтягнутого осьового гальма, здебільшого ми не маємо проблему в кінцевій стадії польоту приманки. Тож, давайте знову камера на штатив, і я вам трішки покажу рухи, які має виконувати наша рука.
І так, власне, про закид. Давайте тепер я вам скажу такий нюанс, що закид одноручником дуже сильно відрізняється від закида двохручником. У нас немає ось цього, у нас немає ось цього, у нас не буде ось цього. Це все нам не треба. Головним інструментом та важелем в цьому закиді є кість вашої руки. В основному вся робота є на ній. Всю іншу роботу робить наш бланк. Дивимось тепер наглядно, як все це діло відбувається. Беремо нашу приманочку, ось так, да? Гадаю, видно, і все, вона полетіла. Більше робити абсолютно нічого не треба. І так, хочу вам далі розповісти про важливі моменти е, в закиду. Е, власне, як він е, відбувається і на чому треба максимально заакцентувати увагу. Перше, це навантаженість бланку і як має поводити себе приманка. Коли ми тільки починаємо закидувати, варто ось так помотляти бланком або зробити якісь ось такі кругові рухи, або якось для того, щоб зрозуміти, як навантажує, відчути саме, як навантажує наша приманка наш бланк. Далі, коли у нас більш-менш уже здається, все нам зрозуміло, ми відводимо трішечки бланк назад і подаємо вперед. Але все має бути дуже і дуже плавно. Це не мають бути якісь різкі агресивні рухи, ви відразу зловите бороду. І так, ще раз, подаємо трішечки назад і вперед. Виглядає все наступним чином. Все полетіло, немає проблем. І так, перший ключовий момент – це саме навантаження бланку. Друзі, це є е, основа основ. Другим важливим моментом в закиді – це є старт нашої шпулі. Коли ми робимо закид, нам треба зрозуміти один раз чітко, коли треба відпустити шпулю. Якщо ми відпустимо її пізно, вона полетить у нас приманка вліво, якщо рано, можливо, вона полетить або десь вгору, або незрозуміло взагалі в якому напрямку. Ці моменти, вони приходять тільки з практикою. Треба трішечки потренуватися, і після цього ви будете кидати якось ці закиди, вам уже буде просто тренувати. Так, в принципі, і ось ці закиди вам прийдуть, і будь-які інші. Якщо, ще раз підкреслюю, ви освоїте два моменти. Це навантаження бланку і це коли треба відпустити нашу шпулю. Ну що, шановне панство, сподіваюся, рекомендації з цього відоса вам допоможуть освоїти бейткастинговий закид одноручним вудилищем. Якщо сподобалось, звісно ж, вподобайку, підписуйтесь на канал, я вас всіх міцно обняв та до нових зустрічей. Всім покеда!